Доброго дня! Сьогодні я покажу чесник Любаша, її головку. Ось так виглядає головка чесника Любаша. Зараз 24 травня. Головка чесника приблизно десь має 45 грам. Зараз я вам покажу чесник Козак, як він росте і яка головка. Тут головка козачка трошечки менша, приблизно десь 35 грам. А коріння в них дуже великі, тому я його заки випхав, то я три чесника зіпсував, вломав. Зараз я вам покажу чесник Месидор. Тут же головка 70 грам. Месидор, це є чесник, він ранній. Ви прикиньте, якого зараз числа і як виглядає чесник. Так, вам покажу чесник Гермідор. Тут теж головка добряча, теж десь до 70 грам потягне. Хто дивився мої рекомендації, як вирощувати чесник, то у вас такий повинен бути чесник, як у мене.